Рей Стернер та його дружина Шарлін люблять бувати на природі. Одного дня Рей знайшов можливість засвідчити мандрівникам на шляхові Апалачі.
Sometime way back, I noticed that the trail goes right by this pavilion.
Одного разу, повертаючись назад, я помітив, що дорога проходить прямо через цей павільйон, і подумав, було б непогано орендувати його.
And I thought it would just be really nice to rent the pavilion. The church would rent the pavilion, and we uh, put a sign up and have food and, and catch the hikers going by.
Це могла б зробити церква, прикріпити вивіску та годувати всіх бажаючих.
And
Щороку більше тисячі вдячних мандрівників наповнюють рюкзаки харчами та іншим необхідним в поході для своєї подорожі маршрутом Апалачі. Увесь маршрут становить більше трьох тисяч п'ятисот кілометрів і пролягає через чотирнадцять штатів Америки. Лише близько двадцяти п'яти відсотків подорожуючих проходять його повністю. Протягом мандрівки подорожуючі дають собі прізвиська або псевдоніми, які вони використовують у спілкуванні між собою. Рей та члени Південно-Каролінської адвентистської організації спланували пікнік і запросили інших членів церкви приєднатись до нього.
We have veg- veggie burgers, we have the veggie hot dogs, and we have all assorted different kind of vegetables that is so healthy for you.
У нас є вегетаріанські бюргери, хот-доги, а також різні овочі, які є такими корисними для здоров'я. Проводячи в дорозі тижні чи навіть місяці, подорожуючі не відмовляються від гарячої їжі, навіть якщо вона без м'яса.
They loved it because they said it's very healthy for them. Plus, we have a variety of vegetables.
Їм подобається ця їжа, тому що вона дуже корисна.
Uh, we have corn for them.
В ній багато овочів, кукурудза, печена картопля.
We have uh, hot baked potatoes for them.
А якщо ви плануєте подорожувати, то повинні бути здоровими.
And if you're going to be on the trail, you have to have a healthy body. You have to have the energy.
Одна жінка, яка подорожувала цим шляхом, була дуже вражена нашою кухнею, бо вона була вегетаріанкою. Мандрівникам подобається те, що ми їм пропонуємо – свіжа їжа та необхідні у подорожі речі.
Цікаво спостерігати за посмішками на обличчях людей, які приходять до нас. Вони називають це чарівною дорогою. Вони щиро радіють, коли бачать нас тут, і ми можемо поспілкуватися.
Подорожуючі, які відвідали пікнік, розповідають про це іншим мандрівникам. Один чоловік сказав, що те, що ви тут робите, відомо усім на цьому маршруті.
I just heard about this a few minutes ago, and I jogged the last two miles to get here.
Я тільки що дізнався про це місце декілька хвилин тому і поспішав пройти останні дві милі, щоб прийти сюди.
<laughs> I was afraid this was this was not. I was afraid you guys were gonna leave by three, so I was like jogging to get here.
Я боявся, що ви тут лише до третьої години, тому я так поспішав сюди.
Коли люди приходять сюди, витрачаючи час, щоб поділитися з нами фруктами чи гамбургером, це надзвичайно. І цілий день, навіть цілий тиждень ми знаходимося під враженням від чарівного шляху.
Церква пропонує не лише гарячу їжу і холодні напої, але й книжки. Рей встановив три карти місцевості і комп'ютер для того, щоб мандрівники могли перевірити свою пошту.
На що ми сподіваємось? Зрештою, на що я сподіваюся, це що ми сіємо маленькі зерна, зерна, які зрощує Господь. Я відчуваю, що належу до церкви, сповненої любові. Ми хочемо лише Божого керівництва у цьому.